Привіт усім, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь, тут показую мої знахідки у секонд-хендах. Запрошую до перегляду. Сьогодні буде секонд-хенд і також зовсім трошки примірки у waikiki. Бажаю всім гарного перегляду, а ви не забувайте підтримувати канал вподобайками та пишіть коментарі. На полиці серед дрібниць знайшла оцей гаманець Prada Milano, тканевий, знаєте, якість виконання мені не дуже сподобалась, але його визначили у ексклюзив. Пазл з дерева, було їх декілька, також серед дрібниць вони були у люксі. Багатенько було косметичок, розмістили їх як в люкс, так і в ексклюзив. Наприклад, ось ця від Mark Spencer зустрічається доволі часто, темно-синій колір з літерою N. Тут, зрозуміло, треба зберігати косметику, і також були такі дорожні для речей, щоб складати гарненько все у валізу. Можливо, їх можна використовувати як органайзери вдома на полицях, але я бачила в інстаграмі, їх використовують для подорожей. Оця дуже гарненька, блискуча, блакитного кольору. А оцю навіть там були і карабіни ще, тобто можна добре там все скласти і затягти, щоб займало не так багато місця. Деяка косметика була. Серед взуття тут поклали також косметички, невеликі сумочки, хоча сумки там висіли, їх було досить легко роздивитись. Все більше дрібниць відправляють у ексклюзив. Раніше було багато на вазі, але і зараз можна також знайти. Із літнього взуття, дивіться, які золотисті від River Island. І оці мені кросівки сподобались, вони такі більш міські, не спортивні. Дуже також сподобалась мені оця сумка від Kate Kidson, не тільки кольором, але й формою. Ось іще одна сумочка, невеличка вона, світло-зеленого кольору, дві ручки, там один ремінь довгий, другий оце коротенький від Primark ця, і також вона може бути поясною. Ще одна, дивіться, яка з цікавими ручками. Оця сумка шкіряна, м'якенька тут шкіра, гарний колір, і її відправили в ексклюзив Sea Salt Cornwell. Сумку цього бренду, до речі, я зустрічаю вперше у нас в магазині. Ще одна шкіряна сумка була червоного кольору, невелика. Це вже плетена така літня, темно-коричневого кольору. Взагалі-то сумочок там багатенько, але і таких начебто і розвісили, але дуже там все воно було на кучі.
У коробі були скатертини, отакі серветки на стіл. Також було дуже багато дитячого одягу, там до одного рочку. Одяг новий з етикетками, були також шапки, бачите, також шапочка нова, були рукавички.
Ромпер коротенький, але ж наш такий рукав новий. Світі Беті Лондон. Здається, це бавовна тонесенька. Це перший день люксу сьогодні. 39 бавовна і ліоцил 61. З ліоцилом. Так, і ромпер. Такий чудний. Тут така прорезинена, вона тримає добре талію. Мені верх не подобається. Такий закритий, хоч би якийсь виріз зробили. І рукав сюди задовгий, я вважаю, для цього ромперу.
Ціна за ромпер сьогодні 263 гривні.
Різнокольорова сукня. Літня, також широкий рукав. Girl in Mine, 12 розмір. Ляні шорти. Широкі у смужку нові Дамарт 50 льна. Добавили. Домашній халатик рожевий з бантиками, такі вже зустрічалися. Тут щось з ТК Максу висить, 8 фунтів на розпродажу. Літній квіточку сарафанчик на тонких бретелях. Брючки для дому зі Спанч Бобом. Помаранчеві. Також тут льон 52% льна, 48 віскози і 100% бавовна. Це підкладка. Тут гарні кольори, мені подобаються. Сіро-блакитний, бордовий. Від ТЮ це 14 розмір у смужку, вертикально, чорно-біла. Вона така міді довжини, я думаю. Віскоза 92%.
Заважила вона 250 гривень, зараз приміряю.
Так, сукня смужка легенька. Розрізи знизу, рукав широкий спущений, ще й на поясі з ременем. І 10 розмір від River Island. А, це навіть ромпер, дивіться. І там ще й знизу зроблено запах, як у сукні. Це 10 розмір. Так, захотілося подивитися, який це все має вигляд. Оця сукня ромпер. Мені малувати. Таке.
Коротенькі шортики. Тут треба ще застібка.
Ціна ромпера вийшла 268 гривень.
Від Басіні сукня червона в розмірі М. Максі довжина, тут у нас принт огірки. 100% віскоза. Тут зверху все на резиночці, тягнеться добре і далі донизу розширене огірки. Звичайна сукня, нічого особливого взагалі.
Ціна її 232 гривні.
Інді Боб, 12 розмір, нова сукня. Тут крапочка на, бачите, на блакитному кольорі, яскраво рожева. Відрізна талія розширена донизу. Можна подивитися, як на фігурі буде. Який маєте вигляд. І ще дивіться, гудзики які. Такі точки зроблені. 100% бавовна без еластана, тонесенько. Цікавий крій під ретро-стиль. І така тканина. Тут аж, бачите, аж так сама без підкладки стоїть. Це мені таке писали, щоб відрізна талія і далі розширене приміряла. Оце. Перший раз таку зустрічаю, прям явно розширено. Колір дуже гарний.
Ціна сукні 203 гривні. Тут щось ваги показали зовсім не ту цифру.
Багато суконь з анімалістичним принтом. Це у нас під леопард, але такий, бачите, фіолетовий кот. Лондон, 100% поліестер. Це великий розмір на мене. Потім у нас іде це під зебру. Це в ексклюзив взагалі помістили від H&M. Зебра була у тому році у них у магазинах. І тут F&F, це у нас вже під тигра. Максі довжина, довга сукня з зав'язкою на горловині. За складом 100% віскоза. Єднали от на сукню, це синтетика зелений помаранчевий. Максі довжина також з розрізом. Бачите, поєднання кольорів. Жовта від Віла, 40 розмір. Розширена донизу, такий сарафанчик на великих гудзиках. Віскоза бавовна за складом.
Ціна 254 гривні і зараз приміряю.
Так, жовтенький сарафан на тонких бретелях.
На літо. Такий лимончик. Зараз я сюди помаранчевий жакет поєднаю. Так, жакет мені за розміром великий, але дивіться, яке гарне поєднання. Насичений помаранчевий з жовтим. Такий сочний, соковитий. Буду його ще приміряти зараз з іншим, ще з дечим. Спочатку помаранчева футболка і спідниця була така з воланом понизу. Тут помаранчеве, зелене. Такий фасончик незвичний, рідко таке трапляється. Ще з воланом. І зараз жакет сюди. Так, такий комплект трійка вийшов. Ну, він великий мені за розміром. З сукнею було, на мій погляд, краще, ніж з цим комплектом.
Не відзняла на вішаку, на жаль, цей жакет, він був новий, здається, навіть з паперовими етикетками. По відчуттям це льон. Не подивилась я, ще повернусь в цей магазин. Думаю, жакет ще буде, тоді відзніму, самої цікаво, цікаво подивитись.
З квіточками також суконь повносун, 10 розмір, максі довжина, сукня, сорочка на гудзиках з довгим рукавом, але він, все, можна його робити коротшим. Ще сукня нова, Артігана, 16 це розмір, синя-біла. Такий, знаєте, хлопок, тут бавовна, ось такий рукав цікавий зроблений. Манжет високий, цікава сукня. Відрізна талія, далі розширене. Так, 100% бавовна. Новесенька, аж хрустить під руками. Трохи в леопардовому принті New Look. Воно малесеньке мені. Від Next 32 фунта коштувала взагалі нова. 100% ліоцил за складом. Так, це у нас 16 розмір, мені буде величеньке. Дуже багато. Тут написано 80, 85 модал і поліестер. Це сорочка яскраво-зеленого кольору від Primark, тоненька. Готова вишиванка від Mark Spencer з довгим рукавом.
Ще й у крапочку сіреньку. Віскоза і поліестер. Ну, поліестер, я думаю, це вишивка тут. Клаудіо Луклі. XL, це чоловіча сорочка, це ретро фотокамери різноманітні. Для фотографів, я думаю, така сорочка підійде. Джемпер сірий, дивіться, такий фасон. Тут у нас ось застібки по обидвох сторонах. Це взагалі як обивка, знаєте, дивану, крісел. Мале, мені мале за розміром, нема бірок взагалі ніяких, ні розміра, ні складу. Мені здається, тут є ангора от, на спинці та на рукавах. Ну, сіре з рожевим гарно. Мені мале. Цю блузку я взагалі невідомо, як її <laughs> взяла у примірочну, я її брати не збиралася. Тут повністю розкрито. Бачите, просто тут на одному гудзику тримається і резиночка підхвачена. Ну, легесенька, зручна на весну. Як вона до мене потрапила, не розумію взагалі. Органічна бавовна, аріат. Це така більше підліткова з кониками. Домашня футболка з бурундуками.
Тварини не тільки дрібні були на одязі, але й ось такі далматинці на жовтому кольорі. Від МКО у таких подібних джемперів було декілька різних кольорів. Я побачила, нарахувала три, щонайменше. Величезні квітки, кали і монстери в коричневих тонах. Оце поєднання мені сподобалось, блакитний, помаранчевий. Таку від Mark Spencer водолазку я вже собі купувала. Тут уже, бачите, дрібні різноманітні лугові квіти. Також квіти на дитячому одязі. Цікава така футболка була, вона в'язана світло-коричневого кольору з білими дрібними такими горошинами. Нова, 28 фунтів її ціна від Roman. Як по мені, так дороговато, думала, можливо, там якийсь склад, але нічого незвичного. Від Julie's було худі, також з яскравими квіточками. Від Mark Spencer от блузка однотонна, білого кольору, за складом віскоза і поліамід.
Оцей пуловер сподобався від Mark Spencer, він новий, широкі смужки і, бачите, переход від темного до світлого, 100% акрил. Багато дуже нових речей з етикетками, коротеньких отаких топів.
Така легесенька. Прозорі вставки на малюнках. Це в нас Дороті Перкінс літня. 18 розмір. Віскоза. Тепер примірка рожеві, блідо-рожеві брючки, але вони такі якісь розширені донизу, ще коротенькі. Цю футболку взяла показати. Бачите, незвична, симпатична вона з отворами, дуже легесенька. Зав'язки на рукавах.
Футболка вийшла за 121 гривню, а брюки за 340 гривень. Поки чекала в примірочну, познімала трохи м'яких іграшок, зазвичай я їх не показую. Вони бувають як на вазі, так і у люксі, і в ексклюзиві навіть. Є і цікаві. Ще поки, бачите, біля короба стояла, побачила, зверху хтось поклав брюки на хлопчика від Геп. І, я думаю, це чоловічий шарф, гарний склад, тут вовна та ще й шовк. Ще, от бачите, блузка в анімалістичному принті, дуже багато. І знов-таки футболка літня, вона з квіточками. Побачила зранку лайфхак в інстаграмі, дівчина пропонувала вдома деякі речі зберігати у шафі на отаких гачках з прищіпкою. Раніше не помічала, дійсно їх вже давно використовують у нас у секондах. Треба подивитися в інтернеті, собі купити декілька. Потім пішла я там перевірити на вазі, чи залишились мої речі, які я хочу придбати. Трохи пізніше знайшла оцей мій Jack Wills, це джемпер із меріносової вовни. Поки я його відклала, піду через декілька днів, <laughs> перевірю. І ще оцей пуловер від Єгер, також він із тоненької вовни. Головне потім не забути вам показати, чи долежалось воно трохи, щоб дешевше забрати, чи ні. На касі були прикраси, але не так дуже, щоб багато. Багато було браслетів і останнім часом привозять кліпси. І ще, знаєте, я розглядала, оце, не зняла тільки я зворотню сторону, там було також зроблено як кліпса і кільце. Для чого воно використовується, не зрозуміла та прикраса. І ще дивіться, серед чоловічого одягу Досить цікава була футболка, в неї комірець незвичний і ще й прикраси, знаєте, такі більш жіночі. На тому комірці не зрозуміла я взагалі ту футболку і подивилася ще на виході трохи взуття. Після цього шопінгу пішла у waikiki.
Дубль 2. Знов прийшла в магазин, знов тривога повітряна. Магазин зачиняється. Набрала примірку, комплекти, все лишаю. Оцей хоч жакетик примірюю сюди. Комплект трієчка. Це тільки була повітряна, тільки відмінили, тільки відкрили магазин і знов кіно. Так, быстро подивлюся, хоч 319 це футболка, 460 це брюки, 629 жакет. Оце сірі брюки хотіла скомбінувати з рожевим. Ще брала цікаве зелене, ну іншого разу.
Ось такий шопінг у мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам усім гарного шопінгу, цікавих знахідок. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку і буду вдячна за коментар у підтримку каналу. Бажаю всім мирного неба. До наступного відео. Всім пока!